Привіт! Вітаю вас на каналі Мережки. Мене звати Наталя. Я є власником магазину товарів для рукоділля з найбільшим вибором аксесуарів та інших товарів. Хто не знає, то заходьте на наш сайт. Я у спойлері під відео залишу посилання на нього. Сьогодні хочу вас проінформувати та порадіти разом з нами новому надходженню нової категорії товарів. Останнім часом я суттєво почала розширювати асортимент схем для вишивання. Ну, це в основному схеми для вишивання хрестиком. Дуже впали мені в око схеми американських дизайнерів, хоча я завжди підтримую на першому місці українських виробників та українських дівчат-дизайнерів схем, але потрібно розвиватись, потрібно збільшувати асортимент та прислухатись до своїх клієнтів. Тож я до вас прислухаюся та привожу у мережку все нові та нові товари та схеми. Отже, прийшли до нас у мережку нові схеми Cottage Garden. Це схеми, ну, можна сказати, американського дизайнера, хоча він сам мешкає у Малайзії. Так, хто не знає, так? Отже, я сама тільки зараз познайомилася ближче з цими схемами. До того я жодного разу їх не тримала у руках, але я переглянула сайт розробника. Схеми, як на мене, видались досить простими. Вони навіть підходять для початківців, оскільки це схеми у стилі примітивізму, так? Тобто тут немає багато кольорів, немає беку, і сюжетики досить такі лаконічні та зрозумілі. Поціновувачі є на них як і серед початківців, так вже і серед професійних вишивальниць. Цей стиль багатьом до вподоби, такий стиль примітивізму. Ну, ось для прикладу, ось, щоб ви зрозуміли, що таке примітивізм у вишивці. Ось такий заєць з тюльпаном. Нічого особливого, декілька кольорів, правда, можна, скільки їх тут є? Їх є 10 кольорів у цій схемі, бек відсутній, все чітко, зрозуміло та доступно, що по матеріалах, що по схемі. Тож, це такий стиль примітивізму, тож буду вас зараз з ним знайомити. Ще раз нагадую, це виробник Cottage Garden, ось так він пишеться. Вже ці схеми є на нашому сайті merezhka.com.ua. Ми з задоволенням укомплектуємо їх усіма необхідними матеріалами, основою, тканиною та усіма необхідними ниточками. Зараз я вам коротенько розкажу суть та Ну, в чому полягають саме ці схеми? Отже, схеми Cottage Garden розробник поділяє на певні серії. Це дуже зручно. Зручно як для мене, та, коли я робитиму замовлення, я буду замовляти їх серійно. Так само зручно і для вас, як для вишивальниць, оскільки є вишивальниці, які люблять вишивати серійні схеми та набори, бо вже за вас попіклувався розробник. Так? Ви взяли одну схему і бачите, що вона ще має продовження, серію, тож навіщо думати над наступною роботою, так, якщо можна взяти наступну схемку з цієї серії, наступну і так далі. І у вас вже сформується чудова така композиція, і ви зможете на одній стіні, наприклад, розташувати усі ці картинки з однієї серії. Це дуже зручно та цікаво. Отже, спершу хочу вас познайомити з серією The Songbirds Garden Series. Це серія з різноманітними пташками. Їх є 12 схем, і кожна, ну, автор присвятив кожну схему, я так зрозуміла, певному місяцю року. Так? Ось, наприклад, 9-й місяць, ну, у нас 9-й місяць вересень, хоча тут, я думаю, йде щось більш таке весняне. Ну, тобто номер до місяця, скоріш за все, не прив'язаний, а загалом їх є, не впевнена, чи є 12, зараз я гляну, так, їх є 12. Не знаю, чи всі взяла я, але більшість, як бачите, є. Ось я швиденько покажу, які тут є сюжети. Дуже гарні, симпатичні пташки. Кольорів небагато, в середньому по 12-14 кольорів у цих схемах. Великим таким плюсиком та оригінальністю є основа. Основа – це вона, бачите, в кожній пташці є така неоднорідна, можна сказати, така вінтажна, а можна і на однорідній вишивати. Загалом Cottage Garden, сам розробник схем, зазвичай усі свої схеми, які я вже, до речі, передивилася, рекомендує вишивати на 36-му та 40-му каунті. Ось безпосередньо ці пташки він рекомендує вишивати на льонах 36-го каунту від виробника Weekday Works. У нас цих льонів на даний час немає, але я сподіваюся, що вони скоро будуть. Але є підказочка, що це має бути 36-й каунт. Тож ви можете сміло брати будь-яку іншу тканину 36-го каунту, так, там по Цвайгарту чи по якомусь іншому виробнику. Ось, і можете вишивати. Але загалом виробник тут розписує і інші каунти можуть бути використані, і 28, і 32, і 36, і 40. Ось, у схемах Тож, якщо ви хочете чітко притримуватись інструкції виробника, потрібно шукати основу Weekday Works, яка, можливо, скоро вже буде у мережці, а ні, тоді будемо вам шукати різноманітні альтернативи. У нас є дуже багато рівномірок, льонів, вінтажних таких переходах, тож щось та й підберемо. Ой, перепрошую, правду сказала. <clears throat> Так, отже, яка особливість, чому я зупинилась на цих схемах? Я на них зупинилась, оскільки розробник схем, він першочергово рекомендує вишивати ці схеми нитками Weekday Works, але також він пропонує альтернативу Муліне DMC. Це мене спокусило, бо я знаю, що ці нитки важко досить знайти, потрібно замовляти на інших сайтах або на закордонних сайтах, так? Тож це є додаткові незручності. А муліне DMC, воно завжди є в наявності у багатьох магазинах, у мережці тим паче, завжди є весь асортимент в наявності. Тож ми вам їх зберемо, підберемо і укомплектуємо ці схеми. Отже, схеми досить зрозумілі. Я покажу коротенько, як вони виглядають. Ось схемка, вона кольорова, плюс з позначкою, що дуже зручно їх читати та по них вишивати. Ось так. Отже, схемки невеликі, не складні і, ще раз наголошую, підходять як для початківців, так і для вишивальниць з досвідом. Так, пташки вам покажу, які є. Ось. Simplicity, Gratitude, Courage, Happiness. Кожна схемка має назву. Promise of Spring, Summer Bliss, Sing for Joy, Forever and Ever. <laughs> Гарна. Wisdom, Winter Wisdom, так, красива така зимовий сюжетик і осінній Autumn Dream. Гарні пташки. Отже, кому щось до вподоби, можете заходити на наш сайт та робити замовлення. Наступна серія від Cottage Garden – це є схеми із серії, ось вона називається A Time for All Seasons Series. Ось, тут вже трошки іншого плану схеми. Покажу, що вже тут у нас іде, чим відрізняється від попереднього. Отже, у нас тут вже схеми вишиваються рекомендовано на 40-му каунті, і вже суто йдуть ниточки ДМЦ. Отже, така білочка, півник з гарбузиком, дуже симпатичний, бджілка така, чайка морська, Тут вже Санта йде. Ну, тут теж можна сказати по кожному місяцю певний сюжетик. Так? Тут October, то, скоріш всього, йдеться мова про жовтень. Ось така полунична птаха. Це осінній сюжетик з підсніжниками. Це, можливо, лютий, так, День Валентина, серце. І ще один такий зимовий сюжет. Отже, це схеми із серії A Time for All Seasons Series. Вишиваються на 40-му каунті. Вони всі невеликі, там орієнтовно 100 на 130 хрестиків. Вони всі одинакового розміру та належать до однієї серії. Тож ви можете собі вибрати по одній схемі з сезону. Там одну зимову, одну весняну, одну літню та одну осінню. І вишити собі таких 4 симпатичних сюжетики, компаньйони. Так? Є ще серія схем A Year in the Woods. Там теж їх є 12 схем, тобто на кожен місяць року. Я взяла тільки <laughs> ті, які мені були до вподоби, тож 5 схем є в мережці, але, звичайно, я буду цей асортимент розширяти. Мені потрібно спершу вивчити ваші уподобання та ваші захоплення. Перед тим, як набирати багато якогось товару чи схем, наприклад, я не можу пірнути головою увесь асортимент, оскільки я знаю, що не всі сюжети будуть користуватись попитом, і є такі речі, які точно не знайдуть своєї вишивальниці, тож мушу акуратно підходити до цього питання. Отже, дуже красивий олень, ось такий, це є 12-та схема із серії A Year in the Woods. Потім восьма схема – це є симпатична сова, дивіться, яка вона красива. Родзинкою цих схем теж є вінтажний льон, як ви бачите, не однорідний. Що в нас виробник пропонує? Так, він пропонує льон 40-го каунту by Picture This Plus. Це теж виробник льонів ручного фарбування. Так. Ниточки, як ви бачите, Weekday Works та альтернатива є DMC. Так, ось такі лебеді. Лебеді кохання симпатичні. The Fox, лисиця. І Jack Rabbit, кролик такий класний, вухатий. Ну, по ньому теж видно, що це є схеми із серії примітивізму вишивального. Так? Отже, A Year in the Woods, серія від Cottage Garden, теж вже є на нашому сайті. Тепер сама простіша серія від цього виробника, це є Springtime Series, це є Такі невеличкі весняні схемки, які можна оформити ось тут, як розробник пропонує, у невеличкі пінкіпи або в якісь маленькі картинки, або потім можна оформити в якийсь семплер. Одним словом, кому на що фантазії хватить. Ось такий симпатичний сюжетик, ось такий з метеликами, з овечкою та з такими курчатками. Дуже симпатичні, вони всі 70 на 70 хрестиків, невеличкі. На Едінбурзі пропонує виробник вже їх вишивати. Ну, Едінбург – це 36-й каунт, відповідно, звичайного білого кольору, Antique White або 101 кольору. Муліне зрозуміле, ДМЦ. Схеми прості та доступні у комплектації. Так, що в нас іще є від Cottage Garden? Тут вже пішла така серія, не серія, а всякі просто різні схеми, які не по серіях. Дуже красивий Christmas Sampler, ось такий. Дуже гарний. Ниточки теж розписані. Альтернативне ДМЦ присутнє, що дуже-дуже добре. Цей заєць, якого вже я вам показувала. Теж тут доступні матеріали, Едінбург та Муліне ДМЦ. О, моха Едінбург, оцей моха, це 3009, здається, колір, ось такий вінтажний коричневий. Bless this Home з таким голубом. Красивий, такий симпатичний новорічний семплер. Так, теж доступні матеріали, альтернатива ДМЦ, 40-й каунт, хоча кажу, каунт ви можете вибрати інакший. Оскільки 40-й каунт, він досить є такий складний і дрібний, не для всіх вишивальниць підходить. Теж ДМЦ. Ось такий симпатичний Needle Worker, тобто сніговик, <laughs> рукодільник, так. Це наш такий семплер вишивальний, тут гудзики, голківничка, така швейна машинка, ножнички та бобінка з нитками. Дуже класний Санта, треба буде вишити в мережку такого. Ось, доступні матеріали, 36-й каунт основи. Ось такий Christmas Star, Санта вішає зірочку на ялинку. Ялинка просто чудова, з різноманітними звірятками. Теж доступні матеріали, ДМЦ, каунт основи 36. Так, це є Piece of Ear. Ось, теж доступні матеріали. І ще ось такий Snow in Love, сім'я сніговичків. Дуже гарні сніжинки вишиті на такому сірому вінтажному льоні. Доступні матеріали.
І ось такі вийшли схеми, не знаю. <clears throat> Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, як вам схемки від Cottage Garden, чи до вподоби, чи ви вже з ними знайомі, чи вишивали вже колись по таких схемах. Якщо вишивали, то теж поділіться досвідом, чи вони вам сподобались, наскільки вони зручні та комфортні для вишивання. Я буду дуже вдячна за всю цю інформацію. Тож, ознайомлюйтесь з асортиментом на нашому сайті мережка.com.ua. У разі потреби пишіть, дзвоніть, підкажемо, розкажемо. Асортимент буде збільшуватись. Тож, якщо ви, можливо, хочете якусь схему від Cottage Garden, але її немає у мережці, то теж можете мені сміло написати. Я у наступному замовленні обов'язково вам її замовлю. Отже, зберігаємо, лайкаємо, коментуємо і підписуємося на нашу сторінку у Ютубі та у Інстаграмі. Це усе наші пабліки, де ми максимально комунікуємо зі своїми клієнтами та підписниками. Я буду максимально доступно та багато намагатися давати вам корисної інформації про товари для вишивання, про схеми, про тканини, про журнали, про якісь нитки, про якісь різні-різні речі. Ось. Тож попереду чекає на вас багато-багато цікавого, і щоб це все не пропустити, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал. Не соромтесь ставити пальчик догори, я буду вам дуже-дуже вдячна за це. Та, звісно ж, коментуйте, бо під час комунікації з вами ми стаємо кращими, ви дізнаєтеся щось новеньке. Тож до зустрічі у наступному відео, у якому я теж обов'язково покажу та розкажу про щось цікаве, що саме я ще не знаю, бо я не знаю, як мені у стрічку випаде яке відео, але однозначно це буде цікаво та пізнавально. Тож до зустрічі, ваша Наталя та її мережка.